На Заході все ще ніяк не можуть уявити, що Путін у відповідь на свої невдачі на фронті не завдасть ядерного удару, або принаймні не підірве атомну станцію. Вони так довго його боялися, так довго перед ним запобігали, так довго вони вели з ним переговори. Так довго ця страшилка була одним з головних чинників світової політики, в смислі страшилка московицької могутності військової. І тут програш в Україні і нічого не відбувається. Ну не може ж такого бути. Потрібно ж виправдати себе. От весь час ми все це терпіли, цю наругу. Ми терпіли це блюзнірство, це порушення прав людини, цю зневагу, ці запізнення на зустрічі заради його військової могутності, а виявляється, військової могутності нема. Ну він же ж все одно має бути страшний. І оцим от те, що він страшний, тільки цим ми можемо виправдати свій минулий страх. І тому Байден все ще натякає на те, що ну да, там може бути щось таке. Генерали кажуть, що американські, щось таке може бути, європейські політики кажуть, щось таке має бути, і треба бути надзвичайно обережними стосовно оцих от ядерних підступів Путіна. Він все ще спроможний. Браття, коли ви чуєте про ядерний шантаж Путіна, про те, що він все ще може щось зробити, підірвати атомну станцію чи завдати тактичного ядерного удару, підпишіться на цей канал. Оце буде найкраща реакція. Це покаже всім, що ви зневажаєте ці страхи. І крім того, що ви підпишетеся на цей канал, ви зайдіть, будь ласка, на Неоплатонівську академію. Там взагалі все це розкладено по поличках. Між іншим, останній вебінар, незважаючи на те, що я хотів, щоб була піднята ціна до п'яти тисяч гривень, вона спустилася до трьохсот п'ятдесяти всього лише гривень. Я вважаю, що це, скажімо, що це певною мірою блюзнірство. Краще хай одна людина побачить вебінар Неоплатонівської академії, ніж побачить тисячу людей, але за триста п'ятдесят гривень. Але керівники цієї академії, на жаль, вони йдуть за Аристотелем, а не за Платоном. Так вони собі вирішили, але ми будемо боротися, і все-таки я буду вимагати, щоб ціни були підняті. Тим паче, що гроші з вебінарів Неоплатонівської академії йдуть на допомогу фронту, допомогу батальйону «Братство». Але повернемося до наших баранів.
І наскільки от неправильно про все говорять Байден, американці, європейські політики, наскільки вони і в нас вселяють страх того, що Путіну все ще є чим відповідати, настільки от хороші хлопці, ну той самий Гіркін. Я вважаю, що Гіркіна треба зробити речником Міністерства оборони України. Він значно краще хвалить наші Збройні сили, ніж оці от хлопці і дівчата, які виступають від командування напрямків чи там існуючий речник Міністерства оборони. Їм всім треба вчитися у Гіркіна, і Гіркіна просто потрібно взяти на роботу, він хороший. Насправді, він добре нас хвалить. Спочатку хай нас похвалить, взяти на роботу, навіть заплатити грошей, а вже тільки після того розстріляти. Шкода, королева не дожила до наших перемог. Сьогодні її нарешті поховали. Я думаю, її поховали ще тиждень тому. Виявляється, тільки сьогодні. І це, я вам скажу, дуже правильно. Взагалі, кожна велика людина повинна мати кілька місць народження і кілька місць поховання. Я не знаю, скільки місць поховання буде мати королева, але принаймні ховають її дуже довго. Вона має багато днів поховання. Ну, скажімо, Гомер народився в семи різних містах. А голова Іоанна Предтечі перебуває в п'яти різних місцях. І у Франції, є навіть в Дамаску, у цій знаменитій мечеті, в інших місцях. І це чудово. Скажімо, Колумб похований в трьох різних місцях. На Кубі, в Іспанії і в Домінікані. Тобто це притаманно великим людям в багатьох місцях народитися, в багатьох місцях бути похованими. І, е, і от я думаю, що от те саме станеться і з королевою, треба почекати рік-два. Між іншим, її можна поховати було би і в Києві. Одне з місць поховання могло би бути і тут. Нам є за що бути їй вдячними. Принаймні, вона жодного разу не лякала нас ядерною бомбою Путіна. Улюблена тема московитів, яку вони кидають на український ринок, та й на свій, це конфлікт між Верховним головнокомандувачем і керівництвом Збройних сил України, що нібито Зеленський заздрить славі Залужного і тому хоче його кимось замінити, і взагалі цей конфлікт неуникнено має бути, і має бути конфлікт всередині керівництва Збройних сил України між Залужним і тими, кого готують йому на зміну, зокрема Сирським, це командувач сухопутних військ і Саме Сирський командував безпосередньо на місці Харківською операцією, цим чудом, яке сталося з українським контрнаступом. Браття, я не є великий любитель Зеленського, як ви могли помітити раніше. Але, скажімо, вся відповідальність за війну лежить на Верховному головнокомандувачу. І за удачі, і за невдачі. Після війни йому будуть пред'являти за початок війни, за всі невдачі йому будуть пред'являти. Писати за всі удачі так само несе відповідальність він. Тобто він обирає головнокомандувача Збройних сил. Тобто він обрав Залужного. Може і замінити, може не замінити. Але те, що Залужний перебуває на своїй посаді, це відповідальність саме Зеленського. Є така штука. От ми не повинні думати, що, знову ж таки, я зараз не про Зеленського, зараз взагалі про політиків і військових. Ми звикли думати, що військові зазвичай генерали крутіші за політиків. Це не так. Вам приклад Ердоган. Якби досі при владі в Туреччині перебувала армія, як до Ердогана, при кемалістах же там армія банкувала в тому числі і в політиці, то от я даю праву руку на відсіч, що турецька армія ніколи би не зайшла би в Сірію, ніколи би Азербайджан би при кемалістах не наважився напасти на Нагорний Карабах, ніколи б вони не оперували в Центральній Азії, ніколи б вони не почали змагатися за домінування в регіоні. Ердоган зовсім не військовий, зовсім барига. От він на це наважився. От він примушує турецьких військових сьогодні робити те, що вони роблять. Оці от кроки по домінуванню в регіоні. Ще зовсім недавно ми могли спостерігати конфлікт між прем'єр-міністром Ізраїля Нетаньяху і практично всім військовим і розвідувальним товариством Ізраїля. Так от, військове і розвідувальне товариство Ізраїля, всі ці заслужені генерали, всі ці керівники спецслужб, Аману військової розвідки, Мосаду, Шинбет, Міністерство оборони займали значно більш помірковану політику, позицію по відношенню до арабів і арабських автономій в Ізраїлі. Значно більш екстремістську позицію займав Нетаньяху. Це неодноразово було в історії Ізраїля така ситуація.
Себто дуже часто ми бачимо, що політики займають більш тверду, більш принципову, більш екстремістську позицію, ніж військові. І якщо нас будуть схиляти до переговорів, ви побачите, що українські військові, при всій величезній повазі до них, це великі люди, вони будуть більш схильні до компромісу і переговору, ніж Зеленський, якого ми з вами не любимо. От він буде більше залупатися, він буде більше бикувати, він буде більше хотіти продовження війни до абсолютної перемоги. І тому, що це загальний світовий тренд по відношенню до політиків і генералів, і тому, що, можливо, генерали більше розуміють, вони більше знаходяться в співпраці з Пентагоном, вони більше можуть оцінювати, дають зброю, не дають зброю, вони більше прораховують, а він прораховує менше. Тобто він змушений покладатися на загальне уявлення і на загальний принцип. Що загальний принцип перемога до кінця, війна до кінця, до остаточної перемоги, значить це треба, незважаючи на те, готовий далі співробітничати Пентагон, не готовий співробітничати і так далі. Е, треба пам'ятати, що от при всій нашій, там, скажімо, ну справді ми недолюблюємо Зеленського, але е, <clears throat> загальне керівництво країною і війною зараз на ньому. Він відповідальний за все. Він відповідальний за все. Там немає і не може бути конфлікту з військовими, тому що якщо йому не подобаються військові, він їх міняє. Хочу ще раз наголосити, браті і сестри, на своїй улюбленій думці стосовно того, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Подивіться, як воює ворог. Він воює бурятами. От ми думали всі, що чечени будуть таким тараном війни з їхнього боку. Та ні, ніякі не чечени. Буряти все. На Херсонщині буряти, ну скрізь буряти. Суцільні. От Бурятія – це такий таран, таран війни. Такі, хто такі буряти? Монголи. От що монголи були передовою силою до, до п'ятнадцятого століття, до шістнадцятого століття в Московії, головне були монголи. І їх було небагато, але от на них лежала вся війна. І без монголів ніхто нічого не міг робити. От по сьогоднішній день монголи – це головне там. Е, вони воюють штрафбатами, як в Другій світовій війні. От штрафбати формують, це те, що е, Че Ве Ка Вагнера. Че Ве Ка Вагнера – це типовий штрафбат. Це ніяке не приватна військова компанія, як у американців. Це штрафбат. І з зеками. Те саме і зараз. От що в Другій світовій, що зараз. Монголи і штрафбати. Тобто старі смисли не зникають, коли народжуються нові. І загороджувальні загони. Чечени – це загороджувальні загони. Загороджувальні загони, штрафбати, монголи і е, бойові холопи. Ну, зараз цей каже олігархам, а ви беріть, набираєте бойових холопів, всякі оці так звані добровольчі загони – це бойові холопи. Ви набираєте бойових холопів і посилаєте їх на фронт. Бойові холопи, як в сімнадцятому і шістнадцятому столітті, монголи, штрафбати, загороджувальні загони. І старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Все абсолютно так само. У нас тут фейсбучна інтелігенція все ще жує цю нескінченну тему про русську літературку і про русскоязичество, і про те, що не можна з водою виплескувати немовля, про Толстоєвського і все таке інше. Я знову змушений пояснити елементарні речі, які, я переконаний, ви і так знаєте краще за мене. Але тим не менше, я все-таки на цьому зупинюся, браття і сестри. Тут же ж мова насправді не про культуру, мова про западло. От є речі, які робити западло. Ну, скажімо, під час Другої світової війни Кнут Гамсун, великий норвезький і світовий письменник, підтримав окупантів, нацистів. От після цього в Норвегії читати Кнута Гамсуна було западло. Він лишався великим письменником. Він до цього часу був великим письменником. Під час нацистської окупації великий письменник, після нацистської окупації великий письменник, досі він великий письменник, хоча не живе. Але читати його було западло. Люди приходили і кидали книжки Кнута Гамсуна, які у них були в домашніх бібліотеках. Це улюблені книжки. В Норвегії не так багато великих світових письменників. Кнут Гамсун був один із них живий. Вони приходили і на подвір'ї його будинку кидали йому його книжки. Не тому, що вони не хотіли читати, не тому, що ці норвежці були дрімучими, що вони відкидали культуру, що вони разом з водою виплескували немовля. Тому що стало западло в цей момент. І вони це робили.
Е, існують от деякі старовинні речі. Розумієте, Толстоєвський – це один з символів Росії. От є літера Z, наприклад. Літера Z – це літера латинського алфавіту. Багато із наших співвітчизників вважають, що потрібно перейти на латинку. В літері Z нема нічого поганого. Це одна з найкрасивіших літер латинського алфавіту. Це чудова літера, це моя улюблена літера. До останнього часу була. Але от тепер не треба в Києві використовувати літеру Z. І ніде в Україні. І довгий час буде не потрібно використовувати літеру Z, незважаючи ні на що. І та людина, яка проти використання літери Z на київських вулицях, це не мракобес, це не людина, не людина, яка проти культури, це навіть не та людина, яка проти латинки. Це та людина, яка розуміє, що ворожі символи не потрібно тут використовувати. Западло. От те саме з Толстоєвським. Тут не має бути Толстоєвського і тут не має Булгакова бути, тому що це ворожі символи. Неважливо, що вони писали. Літера Z, літерою Z, літера Z включена в чудові слова латинської мови і багатьох західних мов. Але її не повинно бути. Толстоєвського і Булгакова не повинно зараз бути, тому що це западло, браття і сестри. Першим президент, першим прем'єр-міністром Ізраїлю був Бен-Гуріон. І цей Бен-Гуріон був зовсім не іудаїстом, він був буддістом. Розумієте, він був буддістом. Він сповідував це вчення. Над ним підсміювалося, але тим не менше він був буддістом. Один із традиційних символів буддізму – це гакенкройц, свастика. І от Бен-Гуріон, будучи буддістом в Ізраїлі, який був організований в кінці сорокових років, не тримав у себе вдома символу буддізму свастику. Знаєте, свастика виникла задовго до Гітлера. За багато тисяч років до Гітлера виникла свастика. Вона багато чого символізує і багато що означає. Але навіть Бен-Гуріону, а він був абсолютно відв'язаний пацан, от навіть він не використовував свастику і не прикрашав стіну свого буддійського дому цим символом, тому що в той момент це було западло. Він продовжив бути освіченим і культурним буддістом. Свастику не використовував, браті і сестри. Ми не повинні використовувати певний час Толстоєвського і Булгакова. Це ворожі символи. От тільки з цієї причини.
В Ізраїлі, не знаю як зараз, але до останнього часу не виконували Вагнера. Не звучала по радіо музика Вагнера, тобто не того Вагнера, який Ч В К, а того Вагнера, який великий німецький композитор. Не тому, що Вагнер не великий композитор, не тому, що євреї не вміють пілікати на скріпочці. Вони вміють пілікати на скріпочці, багато хто з них займається музикою і навіть досяг певних висот в виконанні класичної музики. Але тим не менше, оці от євреї в Ізраїлі, які досягли висот в виконанні класичної музики, не виконували Вагнера. Він не звучав в їхніх філармоніях, тому що Вагнер був антисемітом. І на Вагнері Вагнер – це був один із символів нацистської Німеччини. Саме тому він не виконувався в Ізраїлі. Навіть цими висококультурними і просунутими в класичній музиці людьми. От ми не повинні використовувати зараз Толстоєвського і Булгакова, тому що це ворожі символи. І всю руську культурку, вона вся ворожий символ. Вона із неї наші вороги зробили свій символ. Так сталося. І тому найближчі сто п'ятдесят років треба про неї забути. Тобто її тут не повинно бути ні в якому виді. Давайте будемо якось там уже <clears throat> по-аскетичному обходитися світовою літературою, світовим мистецтвом. Тобто тими взірцями, з яких руська культурка мавпувала все те, що вона собою представляє. Першовзірцями ми будемо користуватися тут. Цією зичливою настановою я хотів би і завершити. На цьому вам моє щире, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.